Народ, всім доброго здоров'ячка. Вибачаюся, може, звук не дуже якісний, ну, такий поганенький може буде, тому що вітер на дворі такий сильний. У нас на дворі четверте квітня, вже почти шоста година вечору. Надо тут начальник штабу загадав трошки, в суботу хочемо ранньої картошки вкинути. Ну і тут між деревами трошки попрацювати. Трошки покажу, яка земля після зими зараз. Ну і основна моя, так сказати, по відео основна задача: до мене останнім часом звертаються люди. Розкажи, що із ногою, з розблокіраторами, чи стоїть, чи не стоїть, які плюси, які мінуси. Ну, в общем, якось так. Я трошки покажу, що як я йду по фрезою, по оран, це земля зорана, тут, де я вам кусочок показуватиму фрезування, це сфрезовано воно ще у жовтні місяці прошлого року. Земля я тут, гірчиця така десь сантиметрів п'ятдесят була, я її приорював. Ну і який ровочок виходить після даного редуктора, щоб ви побачили, тому що я ж кажу, питаєте, що, а як, а де, ну якось стараюся пояснити, а можливо хтось чогось не розуміє. Ну і ті нюанси, які ви питали, я все розкажу, як у мене. Як у мене. Можливо, в когось іначе. Ну, я ж кажу, там у мого племінника, в принципі, е, те ж саме, що і в мене. Е, нога розблокіратор у мене вже п'ять років. Ну, поки в мене з нею ніяких проблем не було. Тросики не рвалися. Тут внизу в цьому році на ручки вижимній лопнув, бобишка одервалася. Ну то не страшне діло, то там таке діло. Троси в мене смазані, так що ото таке діло. Мотоблок масла поміняні, приготовлений, все як положено. Так що, ну, зараз покажу рядочок, я вам пройду і далі тоді розкажу по нюансах, щоб ви побачили.
Так, не буду вас томить. В общем, дивіться, ну це я іду сапогами, так сказати, ось після цього. Але, бачите, фреза я глибоченько йду, йду першою передачею, я не люблю силувати мотоблок. Якщо швидко треба, питань нема. Другу погнав, трошки грудочки, то не страшно, воно розіб'ється, земля ще сира, самі розумієте. О. Так що оце таке діло. Бачите, йде без проблем. Отак. Ну, якщо орати, наприклад, вернее не орати, а фрезувати, наприклад, тверду землю, то трошки буде ширший у нього тут, ну десь отакого сантиметрів, може дванадцять виходить. Это саме. Ну, якщо в два проходи проходить, то нормально. Ну, я ось буду робити, якщо отут ось у мене тверденько, де рівчачок буде, я вам покажу. Оце така земля ось після оранки осінньої, влага закрита. О, ну, отак виходить. Ну, я не буду вас томити. Зараз я оце оцю діляночку зроблю. Ці три полоски отут між деревцями. Ну і тоді покажу, що в мене як виходить. Тобто, ну, для тих, хто починає з мотоблоками, дивіться, я ось вперед пройду і задом, і виїду. І тоді постараюся отут вам показати, як на фрезах він розвертається, ну, який там є недолік. Не переключаємось.
Ну, так ось, бачите, все. Раз пройшов там, і бо тут воно пів метра трошки не вистачає також. За два прохода. Ну, зараз назад пройду. Я, може, там ви мене, я, може, неправильно сказав трошки. Я мав в виду рівчачок не цей, коли вперед йдеш. Тут вперед, як на обичній фрезі, виходить, тому що ти йдеш, топчеш. О, бачив, я показував. А отак ось, просто коли назад здаєш, виходить отака ложбинка от цього. Бачите, ну, якось вроді би трошки некрасиво. Ну, це один із недоліків. Ну, я ж кажу, кому нравиться, кому ні. Це просто, що в мене тут а дерева так нема як. А так у два сліда проходиш, то ж фрезу перекриваєш і його абсолютно нічого не видно. Ну, коротше, оце отак. Ну все, тоді ще далі включуся.
Так, народ, ну, начальник штаба прийшла, сказала, щоб тут не, далі не орав, тільки оце. Ну, то таке діло. То не суть. Е, так, ну, побачили, як задом просто пройшов, отака красота виходить. Ну, я ж кажу, рівчачок. Ну, воно на відео, мабуть, він трошки, та, в принципі, отакий рівчачок, та й все. Який він там є, такий і є. Так що обирати, думати вам, я ж кажу. Ну, я не знаю на відео, чи постарайтеся, може пару раз прокрутите, подивитеся. Я отут як розвертався, то, можливо, ви замітили, що коли я задом повернув вліво, о, і потім відключив праву фрезу, щоб повернути мотоблок вправо, о, то ліва фреза зразу не включилася. О. Я не знаю, з чим це зв'язано. У мого племянника таке саме. Тобто, коли виходить, типа, фреза під нагрузкою, вона в землі зарита, вона може зразу не включитися. О. Вижимаєш щеплення, і вона тоді включається, все нормально. Оце так. Я вибачаюсь, не фреза, а розблокіратор, бо вже щось забалакався. За цілий день. То на роботі, то те. В общем, ви поняли, не фреза, а розблокіратор. Щось, я не знаю, ну це може такий якийсь конструктивна в нього можливість. Ну це так, бачите. Я ж кажу, я не, не любитель другої передачі ганять мотоблок. Во-первых, шість конячок по п'ять фрез, як бачите. Ну, в отакій сирій землі, то я скажу, він піддимлює. Якщо другої передачі, а так першої передачі йому і легше. Ну, і, ну, в общем, я не любитель такого дела. Так що це так. Да, если там быстренько надо, то можна, я думаю, і другою передачею. Сонце світить, не бачу, як там. Можна і другою передачею пройти, це не проблема. Ну, я ж кажу, я стараюсь В основному первою. Другою це можна там горчицю забити, якщо швидко. Ну, я ж кажу, це кому вже як подобається. Так, ну, в общем, оце таке, що те я вам сказав, що перше, що рівчачок остається, коли назад здаєш, ширший, ніж у звичайного редуктора. Ну, тому що ви ж, зараз я переключу камеру. Ширина редуктора, ну, я руку положу, щоб ви розуміли. По цій причині воно є тот самий. Захист треба ставити сюди. Вон, бачите, навіть вже вон протерло, треба буде поміняти. Оці внутрішні ножі треба додати сантиметрів по три. Ну, ось бачите, скільки додавлені. Тому що редуктор широкий. Ну, воно то достає регулятором глибини, воно тут риє ловко. Так що оце так. Так, що ще ви мене запитували? Питали ви в мене, як ручки. Чи так, чи так. Ну, я з завода вони стоять на, я вже й забувся, чи зліва, чи справа. З заводу стоять вони цей, на одній осі, на одній ручці. Я не розумію, як. Ну, може, комусь і удобно так працювати. Не знаю. Я... Мені так удобніше. Во-первых, ручки не терчать, ці, що вижимати, тросики, розблокіратори відключать, не терчать сюди в бік. А так над рулем акуратненько стоять, не мішають. Ну, якось так. Так, питали ви ще, як вони вижимаються. Легко чи важко самі ручки. Ну, я скажу. От у мене в мотоблокі зчеплення вижимається щось, ну так, тугенько. Тобто, якщо там такі роботи, там два-три години на городі працюєш, то рука трошки і замориться вижимати зчеплення. О. У сусіда в мене мотоблок такий же самий. В нього легенько вижимається сцеплення одним пальцем. Я не знаю, з чим це зв'язано. То у мене одинаково по Силі на руку вижимається, що зчеплення, що розблокіратор виключається. Ну, ось, бачите, я його спокійно однією рукою вижимаю без. Ну, оце так. Ну, нога, розблокіратор, понятно, що вам треба буде свою шестерню сюди ставити. Тому що передача не така, зуби в коробці не такі, то вам треба буде ставити свою. Ну і дивитися отута, ставить прокладку тільки на герметик, тому що в кого як. Я одному ставив, так прийшлося без прокладки поставити, тільки на герметик, тому що зажимало шестерню. Ну, а там же ж таки ж зазор як не як має бути. Ну, а так, я ж кажу, в остальному всьому воно, ця нога абсолютно не мішає ніде. На ходу відключаю. Я, чесно говоря, не знаю, можна, не можна, я відключаю. Все нормально, я ж кажу, п'ять років користуюся, ніяких питань нема. Ну, а так, я ж кажу, ну, миле діло. На п'ятачку розвернувся, та й все. Не треба там перти на пупа там, чи сажалку із картоплею, чи копалку ту ж саму, чи ще якийсь агрегат. Все воно має вагу, це все на спину, на цей. Тобто, ну, не знаю. Я кажу, ну, подивіться там, хто, кому інтересно, попередні мої відео я показував, як я розвертаюся. Ну, що ж, на п'ятачку розвернувся та й все тобі. Не треба перти його не той. А так, ну, вроді я все вам розказав так. Я думаю, бо питаєте, що де пропав, що не той. Ніде я не пропав, працюємо, все як. Все як має бути, допомагаємо нашим воїнам, та й все. Працюємо. Та й... А що показувати, хлопці? Одне й те саме. Та кому інтересно, я ж кажу. Телефон в мене там в описі каналу є. Кому треба, дзвоніть, розкажу, підкажу. Які там, буває, хлопці там пишуть там розміри скинь або ще що, то в лічку кидаю, які питання. Це не проблема. Ну, оце так, хлопці. Все, давайте тоді я зараз трошки обшкребуся, помию. Та й на цьому будемо фіналити на сьогодні роботи.
Ото так, хлопці. Все, давайте. Всім щасливо. До зустрічі на каналі, якщо буде що знімати. Інтересне. Всім хай щастить, мирного неба. Слава Україні!